Слава Україні! Сьогодні ми провели позапланове засідання виконавчого комітету. Перше питання – це коригування бюджету на дві тисячі двадцять другий рік, враховуючи те, що життя нас заставляє сьогодні придбати генератори, засоби зв'язку, їх треба терміново придбати, то ми запропонуємо сьогодні на сесії депутатам, щоб ці позиції були враховані, і бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. На двадцять третій бюджет рік ми ісходили із реальної картини, із рекомендацій, з бюджетного кодексу. Наразі ще нема цифр тільки по субвенції освітянській, а далі життя покаже. По крайній мірі ми постаралися його збалансувати по мірі можливості, але він суттєво менший, ніж доходна частина, чим в дві тисячі двадцять другому році. Але будемо оптимістами і будемо працювати над тим, щоб виконував, кожен виконував свої завдання. Також ми скоригували тарифи на водопостачання, на дев'ять відсотків вони зменшені від показників, які ми передбачали на двадцять третій рік, в зв'язку з тим, що підприємство залишається на спрощеній системі оподаткування та звітності. Також сьогодні День волонтера. Ми прийняли рішення і впроваджуємо таку нагороду за милосердя, увагу та добробут до людей. Такими, такою нагородою будуть нагороджуватися, відзнаками такими будуть нагороджуватися юридичні особи, організації, підприємства. Ми щиро вдячні всім, хто нам допомагав і допомагає. Я в першу чергу хочу подякувати всім славучанам, і перша нагорода буде якраз славучанам. Ми готуємо такий приємний подаруночок. Я думаю, з часом прийде час, ми про нього скажемо. Значить, який подарунок для славучан за любов, за теплоту, за доброту і за ту допомогу, яку славучани надавали з перших днів війни і надають наразі. Тому сьогодні ми гордимося нашими людьми, ми гордимося нашими славучанами, і люди не з руки не опускають, люди працюють. Але в нас також є депутати міської ради, і активні, активні славучани, які також максимально працюють і дуже багато часу сьогодні приділяють для цієї допомоги. Ми теж їх будемо відзначати, ми їх будемо теж нагороджувати, будемо говорити в їхніх особах всім слова вдячності за допомогу. Шановні славучани, наразі ситуація надкритична. Ви бачите і чуєте інформацію від офіційних засобів масової інформації, від президента, від уряду.
От, але це не лякає нас, і будь-які виклики, які будуть, ми готові на них реагувати, не дивлячись на ті труднощі, які можуть бути. Значить, перше, питання забезпечення електроенергією. Ще раз говорю, це централізовано робиться. Сьогодні максимально об'єктивно старається обленерго врегульовувати ці, ці питання. Найважливіше питання, сьогодні найпроблемніше питання, на яке ми звертаємо увагу, це максимально пробувати відновлювати виробництво, виробничі потужності, давати їм хоч мінімум енергії, там в час не піка, а в інший період часу, для того, щоб вони могли працювати. Я думаю, що тут є порозуміння, і мене славутчани розуміють. Тому таку задачу ми поставили перед обленерго, і навіть в ущерб всьому, ну, ми повинні їм дати можливість працювати. Я, я, я надіюсь, що ви це розумієте, і ми усвідомлюємо ті наслідки, які можуть бути в разі, якщо зупини, повністю підприємства зупиняться. Все буде Україна. Дякую вам. Разом до перемоги.